Скільки коштує зробити благоустрій ділянки від нуля під ключ? Давайте порахуємо разом. На ділянку, наприклад, в 10 сотих. Ну і починаємо ми, як завжди, з комунікацій. Що сюди входить? Це є автономна каналізація, дощова каналізація, вуличне освітлення, система автоматичного поливу, водопостачання в будинок, також розведення кабелів на всякі там ворота, камери і так далі. Цей пункт на 10 соток в середньому у нас коштує в районі 400-440 тисяч гривень. Паркан. Та як площа ділянки у нас 10 сотиків, розмір її орієнтовно 25 на 40 метрів. Це у нас 130 метрів погонних, що є 2000 метрів арматури, 30 кубів бетону, плюс багато-багато роботи під ключ. В загальному паркан з металевими стовпами і бетонною стрічкою буде вартувати в районі 400-410 тисяч гривень під ключ. Далі. Метал для зашивання парканних секцій. Найбюджетніший хороший варіант коштує в районі 1200 гривень за метр квадратний. Уявімо, що паркан у нас висотою 2 метра, 20 см це у нас бетонна частина і метр 80 металева частина. В такому випадку металу нам потрібно 215 метрів квадратних, і сам метал насипом буде коштувати 260 тисяч гривень. Плюс його потрібно доставити, змонтувати, купити окремо парапети, вмонтувати парапети на бетонну частину, щоб захистити бетон. Плюс купити ворота, купити фіртку, і того разом паркан, бетонна плюс металева частина, у нас виходить в районі 890-900 тисяч гривень. Далі бруківка. На таку ділянку це орієнтовно 250 метрів квадратних. Бруківка плюс монтаж її під ключ з матеріалом, роботою спецтехніки і всім разом буде виходити орієнтовно в 375 тисяч гривень. Освітлення. Вуличні ліхтарі плюс вуличні розетки. В середньому виходить 80 тисяч гривень на таку ділянку. Знову ж таки, все залежить від того, наскільки багато світла ви хочете мати на ділянці. Плюс монтаж орієнтовно 20-25 тисяч гривень. І того разом освітлення виходить 100-110 тисяч гривень. Рулонний газон плюс сітка від кротів. На таку площу вийде орієнтовно 500 метрів квадратних. Сітка від кротів з монтажем, рулонний газон, ґрунт для підсипки. І все разом оце під ключ буде виходити в районі 250 тисяч гривень. Далі. Рослини, клумби і засипки. Цей пункт виходить дуже по-різному. Якщо економити, може вийти 150-200 тисяч. В середньому виходить 400-600. Для нашого розрахунку візьмемо середню цифру в 500 тисяч гривень. Тераса або альтанка. Так як будинок ви купляєте, щоб більше часу проводити на вулиці, таку зону створити необхідно. І виходить вона ну дуже по-різному, в залежності від матеріалів, з чого робите, чим обшиваєте. Коротше, зупинятися на тому не будемо. В середньому це виходить 500-600 тисяч гривень. І того, благоустрій ділянки під ключ виходить ось стільки. В доларах на сьогодні це ось стільки. Багато це чи мало? Пишіть в коментарях. Ну якщо ви вже зробили порядок на своїй ділянці, поділіться, скільки обійшовся благоустрій вам.